Доставка наркотиків прямо на територію Райківської виправної колонії. Таку схему організував тридцятишестирічний смотрящий за установою.
Маючи авторитет серед засуджених, фігурант залучив у спільники кількох утриманців колонії та жителів міста Бердичева і столиці. Кожен із учасників групи наркодилерів відповідав за ввірений йому напрямок,
Наркотичні та психотропні речовини маскували у предметах загального вжитку, продуктах та засобах гігієни.
після чого забезпечували доставку канабісу і метадону до замовників у вигляді поштових відправлень або переданих посилок через контрольний пункт пропуску колонії. Процес постачання наркотиків до колонії, розподіл заборонених речовин серед ув'язнених та фінансові питання бізнесу контролював особисто так званий смотрящий.
Правоохоронці вилучили близько півтори тисячі кілограм канабісу, понад тисячу пігулок різних речовин.
Цього ж дня так званому смотрящому за установою та чотирьом співучасникам злочинної діяльності повідомлено про підозру за частиною другої статті триста сім «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України».
Злочинцям загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна.
Кожна сім'я, у якої народилася дитина, має право отримати від держави набір необхідних речей для новонародженого, тобто пакунок малюка.
Сьогоднішній пакунок малюка – це цілий клад, тому що там дуже багато речей, які підходять не тільки для новонародженої дитини, а ще є речі з більшими розмірами. В пакунку малюка є пелюшки, памперси, підгузники, там є манежик, там є іграшки. Крім того, в пакунку малюка є речі, які будуть допомагати за догляд, по догляду за дитиною.
Цьогоріч оновили вміст пакунку, збільшили розмір пледа ковдри, зменшили кількість одягу малого розміру, додали багаторазові стійкі пелюшки, теплі речі та книжку від народження до року. Молоді мами, які розглянули наповнення бебі-боксів, кажуть, у ньому справді є все необхідне на перший час.
Зараз двадцять років мені, перша дитина, перший бебі-бокс, це точно. Я, ми так з хлопцем вирішили взяти його. Першої дитини для першого пакування маленького пакунок це обов'язково потрібен. Я дуже рада, що такі пакунки зараз виробляють, особливо коли даже ще входять манежі, особливо манежі.
Нравиться мені, що тут пільоночки є, одежка, памперси, салфетки, такі всякі мила, одежки. Мені Палички таке. Ну, мені все подобається тут, а що є.
Сім'я також може відмовитись від бебі-боксу та отримати замість нього грошову компенсацію.
Бебі-бокс на сьогодні, вартість такого, такого пакунка становить шість тисяч сімсот сімдесят вісім гривень. Грошова компенсація на сьогоднішній день становить шість тисяч вісімсот шістнадцять гривень.
На Житомирщині більше матусь все ж обирають грошову компенсацію.
У нас скористалися е, пакунком малюка, тобі ж е, самим бебі-боксом тисяча вісімсот сімдесят три сім'ї. Грошову компенсацію отримали чотири тисячі триста сорок сімей.
Отримати пакунок малюка можна одразу в пологовому будинку, а грошову компенсацію, звернувшись до структурного підрозділу за місцем реєстрації або подавши заяву за допомогою онлайн-послуги «Є-малятко» на порталі «Дія».
Обов'язкові відрахування на загальнодержавне соціальне страхування, тобто Є С В, підприємці повинні сплачувати за себе та за кожного найманого працівника щомісяця до двадцятого числа. Проте через повномасштабне вторгнення умови дещо спростили.
Під час дії військового стану та протягом дванадцяти місяців після припинення та скасування військового стану. Платники, фізичні особи, а також фермерські господарства та самозайняті особи мають право не сплачувати за себе єдиний внесок.
Однак, якщо підприємець не сплачує Є С В за себе, ці періоди не зараховуються до страхового стажу, тож потім це вплине на розмір майбутньої пенсії.
Мінімальний соціальний внесок складає станом на сьогодні, починаючи з першого квітня, тисяча сімсот шістдесят гривень. Мінімальний внесок розраховується як мінімальна заробітна плата помножена на двадцять два відсотки.
Тож, якщо зміниться мінімальна зарплата, сума Є С В відповідно також. Хоча роботодавець може не сплачувати внесок за себе, то за своїх працівників зобов'язаний це робити.
Несвоєчасна сплата, не в повному обсязі сплата єдиного соціального внеску на кінець звітного місяця рахується недоїмкою. На недоїмку нараховується штрафна санкція за несвоєчасну сплату та пеня за кожен день просроченого платежу.
Штрафну санкцію нараховують, починаючи із двадцятого числа місяця.
Наприклад, якщо фізична особа не сплатила тисячу гривень, термін просрочення платежу складає двадцять днів, додатково фізична особа-підприємець втрачає сто двадцять гривень, а саме десять відсотків від несплаченої суми штрафна санкція та нуль цілих один відсоток за кожен день просроченого платежу.
Якщо у кінці місяця платник має недоїмку, податкові органи надсилають йому вимогу про сплату боргу та застосовують заходи впливу та стягнення.
Протягом десяти календарних днів боржник повинен погасити недоїмку, зазначену у вимозі. У випадку, якщо протягом десяти днів така сума боргу не погашена, Не повідомлено податкові органи про оскарження даної вимоги. Податкові органи приймають рішення і застосовують міри для примусового стягнення такого боргу.
Вимогу передають Державній виконавчій службі, яка блокує рахунки боржникам та тимчасово обмежує їм виїзд за кордон. Проте вимога може бути відкликаною.
У разі повної сплати боргу, у разі рішення суду, у разі прийняття податковим органом рішення щодо скасування даної вимоги.
Вимога про сплату боргу вважатиметься відкликаною в день погашення боргу в повному обсязі. Потім протягом п'яти днів платник може отримати довідку про відсутність заборгованості.
В дію вступив закон про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Як ви до цього ставитеся?
Позитивно.
А чому саме так?
Ну а для чого нам в Україні щось московське?
Ну, я за, звісно. Наша нам російська церква? Українська церква повинна у нас бути. У нас повинно бути все своє.
Дуже погано. Ця церква, вона відділена від держави, і хай люди моляться там, де їм подобається. І чого ми її повинні закривати, я не розумію. Потім будемо кричати, москалі у нас все забирають. Так ми самі все віддаємо. Ми просто віддаємо, нічого нам не треба. Чого це вона московська? Уже двадцять разів говорили, що вона не московська, вже ділились, все. Нет, ну...
Знаете, пролетарии всех стран, соединяйтесь, как в старое время, в Советском Союзе. Мы, мы старый мир разрушим до основания.
Ви вважаєте, ти от, що за, приходять там, э, значить, замки вот эти вот э, спиливают. Это что, патриоты, це українці, это бескультурье, это быдло, я считаю.
Я думаю, що, можливо, в зв'язку з агресією це потрібно було зробити.
Як ви до цього ставитеся?
Нормально. Нормально, чудово.
Ну, я за український патріархат, а ну, так я не, ну, більше нейтрально ставлюся. Тому що бабушок дуже важко переконати. А ну, я вважаю, що це правильно.
А, та позитивно. Ну, бо там нема нічого про Бога, там тільки політика і, і, ну, і все.
У нас повинна бути одна, це наша і все. Інші всі, це саме, ну, це, ну, до себе. А у нас одна.
Завдяки впровадженню централізованих інформаційних технологій застраховані особи та пенсіонери мають можливість отримувати дані персональної електронної облікової картки застрахованої особи та інші відомості з реєстру застрахованих осіб, інформацію про заробітну плату, сплачені страхові внески, набутий страховий стаж, контролювати сплату роботодавцями страхових внесків, мати доступ до наявних відомостей електронної своєї трудової книжки, мати доступ до своєї електронної пенсійної справи, Подати заяву на призначення або перерахунок пенсії, житлової субсидії або пільги. Подати заяву про призначення перерахунок страхових виплат постраждалим на виробництві та про надання соціальної послуги з догляду вдома. Роботодавці можуть подати заявку розрахунок для отримання фінансування про лікарняних та звіт про використання страхових коштів, подати заяву на оформлення пенсійного посвідчення, надіслати дані для внесення змін до пенсійної справи, подати звернення або запит на перегляд стан їх опрацювання, одержувати та переглядати повідомлення від фонду, сплатити добровільні внески на пенсійне страхування за себе або за інших осіб, робити благодійні пожертви до системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Крім того, на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України реалізовано сервіс «Пенсійний калькулятор», з допомогою якого можна порахувати орієнтовний розмір майбутньої пенсії. Нагадаю, що увійти в особистий кабінет на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України можна за допомогою Дія-підпис, кваліфікованого електронного підпису КЕП або за допомогою інтегрованої системи електронної ідентифікації з використанням технологій Банк ай ді. Доступ до електронних сервісів Пенсійного фонду України можна отримати як із стаціонарних комп'ютерів, так і з мобільних телефонів, завантаживши застосунок «Пенсійний фонд».